Будь ласка, народний депутат Доній.
Добрий день, пані і панове. Ну, нашій групі не було надано можливість зараз з трибуни виступити, тому доведеться повторити тези загалом по ситуації в Криму. Друзі, окрім заяв, необхідне відновлення виконавчої вертикалі влади. Без створення структури штабів чи при Ер Ен Бе О, чи при уряді говорити про подолання кризи в Криму не доводиться. Кажуть, що є такий штаб. Хто очолює той штаб по подоланню кримської кризи? Хто до нього входить? Я це питав у вівторок, я питаю зараз. Друзі, є цей штаб чи він підпільний? Чому не створена в Верховній Раді група по подоланню кримської кризи та для створення, для проведення переговорів? Я задавав це питання вівторок і задаю це зараз. Ми це хочемо створювати після псевдореферендуму, чи ми все-таки наважимось підійти до подолання кримської кризи до того моменту? Вважаю неприпустимим зволікання самої Верховної Ради, тижневу перепустку, яку влаштували минулий раз, і те, що ми вчора не проводили засідання. Ще раз кажу, це виглядає з нашого боку як саботаж, це неприпустимо. Щодо звернення до ООН, ще раз повторю свою тезу. Вважаю, що Верховна Рада України повинна звертатися про введення миротворчого контингенту, тому що, як показала практика, саме міжнародна спільнота, вводячи миротворчі війська, допомагає вирішенню конфліктів. Ми повинні розуміти, що самостійно військовими силами змагатися з Російською Федерацією ми не можемо, ми не спроможні. Це реальна ситуація. Саме тому ми потребуємо не лише якихось звернень до міжнародної спільноти, а реальної допомоги. Дякую за увагу.
Дякую. Я єдине, шановні колеги, просив би все ж таки прочитати це звернення, щоб потім ви не вносили пропозиції.